Вітаю, друзі. Так, якраз таки перша історія буде вам для того, щоб теж трішки поаналізувати, тому що ви знаєте, напевно, що 24 червня Євросоюз ввів 14-й пакет санкцій проти Росії. Яка мета цього пакету санкцій? Остаточно припинити потік товарів подвійного вжитку через тіньові схеми до Росії. Якими можуть бути наслідки? Ну, по-перше, будуть аварії на російських залізницях через брак, певних комплектуючих. Так?
Наприклад, підшипники, да.
Так, не літають тепер і понад 50% російських літаків. І чому квиток на потяг в Росії – це квиток в один кінець? Всі подробиці далі.
Там аварій стало більше на потягах. Угу.
Тепер російські потяги як літаки. Ні, не швидкі та зручні, а мають перевіряти погоду перед рейсом. Адже коли 26 червня у республіці Комі з рейок зійшло цілих 9 пасажирських вагонів, місцева влада звинуватила у катастрофі погодні умови.
Одна из главных версий произошедшего то, что сейчас в республике Коми идут сильные дожди.
У результаті аварії майже половина пасажирів, близько 70 людей, отримали поранення, а троє померли на місці. Щоправда, російська пропаганда вирішила інакше.
Погибших, к счастью, нет.
Десь ми вже це чули.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Водночас в мережі почали з'являтися нові відео з місця події, де видно масштаби аварії.
Вот наш вагон. Отсюда вылезли.
Російська влада вислала на місце подій рятувальників і швидку. Ну як вислала? Майже 12 годин машина не могла виїхати, бо не було бензину. А коли знайшли чим заправити, так звана швидка ще годинами пхалася по російському бездоріжжю. Ця подія ще раз підкреслила проблеми з інфраструктурою та безпекою на залізницях Росії та з транспортом загалом. І це не дивно, адже за 2,5 роки жорстких санкцій вони нарешті починають діяти. Закупівля запчастин для залізниці чи літаків через паралельний імпорт – це не те, на що Кремль готовий витрачати залишки скарбниці, адже усе йде на військопром. На додачу іноземні компанії, які співпрацювали з Росією до повномасштабного вторгнення в Україну, вийшли з ринку ще у 2022-му. Як, наприклад, німецька компанія Siemens. На початку 2000-х вони стали активно заходити на російський ринок. А 2009-го навіть поставили модернізовані швидкісні потяги «Сапсан» до Росії. Люксовий маршрут запустили, звичайно, між Москвою та Пітером. Згодом потяг став ходити з Москви до Нижнього Новгорода. Утім, щастя росіян тривало недовго. Адже з травня 2022-го Siemens повністю припинив співпрацю з Росією.
Тобто не лише відмовився постачати сучасні потяги до країни-агресорки, а й ремонтувати їх. Проблема з ремонтом і у російських літаків, які насправді американські. Мова про авіапарк Ейрбасів компанії S7. 1 липня стало відомо, що авіакомпанія S7, найбільший приватний авіаперевізник Росії, планує виводити з експлуатації лайнери з двигунами американської компанії Pratt & Whitney, адже ремонтувати та обслуговувати ці літаки російські майстри не в змозі, немає ні деталей, ані компетенції. Росіяни навіть спробували шукати допомоги у Ірану, але і тут невдача. Іранці відмовилися взяти американську техніку на обслуговування. За даними Росавіації, у 2023 році пасажиропотік літаків в Росії зменшився на 20%, а тепер може впасти і до 30%. Це означає, що доведеться скасувати близько половини авіарейсів, тому що літаки буквально не можуть піднятися в повітря.
Ось це так поворот!
Відсутність доступу до сучасних технологій і неможливість їх обслуговування ставить під загрозу не тільки економіку, але й безпеку пасажирів. І тоді Росія має такі ситуації, як аварія з потягом у Республіці Комі, і матиме ще більше. Адже прийнятий 24 червня 14-й пакет санкцій від Євросоюзу стосується безпосередньо компаній, що продовжували по-тихому продавати товари подвійного вжитку Росії. Простими словами, бути співучасником Росії у сірих та чорних схемах паралельного імпорту стає дуже небезпечно і вкрай невигідно. Партнери, які продовжують підтримувати Росію через такі незаконні канали, можуть зіткнутися з серйозними санкціями та репресіями з боку міжнародної спільноти. Торгівля з Росією – це катастрофічні фінансові втрати, репутаційні ризики та навіть кримінальна відповідальність. Як наслідок катастроф слід чекати і в Росії в буквальному сенсі. Адже купуючи квиток на старий потяг та невідремонтований літак, росіяни ризикують потрапити прямо у пекло, де їм власне саме місце.